Підготовка до страждань та Воскресіння. Роздуми над Словом Божим на суботу шостого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї». Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка отінила їх, і пролунав голос із хмари: «Це син мій улюблений, його слухайте». І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім самого Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що побачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали те слово у себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. І запитували його, мовлячи: чому книжники кажуть, що спершу необхідно прийти Ільї? Він сказав їм: Ілля прийде раніше і поновить усе. І як написано про Сина Людського, що він має багато постраждати і бути зневаженим. Та кажу вам, що Ілля вже прийшов, і зробили з ним те, що хотіли, як написано про нього. Учні Ісуса до певного моменту не могли побачити божественну природу Ісуса Христа. Лише перед випробуванням Голгофи на хвилину відкривається Його прихована божественна природа, аби додати учням сил. Христос знає про жорстокі страждання, які чекають невдовзі на Нього в Єрусалимі. Його страждання будуть випробуванням не лише для Нього, але й для учнів, тобто їхньої віри. Від витривалості їхньої віри залежить майбутнє церкви, яка стане знаряддям спасіння. Тому Бог дбає про зміцнення віри апостолів перед початком випробування. Саме тому Він преображається перед ними. Преображенням Він заповідає своє воскресіння. Апостоли, побачивши преображення, зможуть перенести страждання розлуки з Христом, Його смерть, зберігши в серці надію Воскресіння.
Часом Господь може відхилити також покривало з очей нашої душі, щоб ми могли побачити сяючу Божу присутність в нашому серці. У такі моменти легко прийняти істини віри. Проте більшу частину нашого життя ми проводимо як апостоли біля Ісуса, ходимо з Ним, не розуміючи, що ходимо з Богом. Ходимо з Ісусом нашою вірою, що проявляється в молитві, причасті святих тайн, в роздумах над святим Писанням, зустрічі Ісуса в інших людях. Важливо, щоб ми були біля Нього серцем, бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Як святий Петро, що проголомшений видінням преображення, скликнув до Ісуса: «Учителю, добре нам тут бути. Зробімо ж три намети: тобі один, Мойсеєві один та Іллі один». Преображення Господнє є підготовкою до страждань, та не тільки до страждань, але також і до Воскресіння. Як учні не розуміли, що таке Воскресіння, так і ми можемо жити без віри в Воскресіння, адже життєві проблеми, труднощі, страждання і хвороби, гріх і зло в світі можуть закрити нам очі на світло Воскресіння. Якщо ми йдемо дорогою виконання в нашому житті волі Божої, Господь також дасть нам моменти преображення, покаже нам свою могутню і турботливу присутність біля нас, щоб дати нам сил і зміцнити надію на наше Воскресіння в Христі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.